Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам поширювачі на задні крила трактора ЮМЗ. Дуже ходова позиція, часто телефонують, питають за неї, і всіх цікаве два питання. По-перше, це яка ціна, а по-друге, яка товщина металу. І зараз я на обидва питання вам дам відповідь. Ну, по-перше, хочу сказати, що це все новий метал, не ржавий, вони бувають пофарбовані, як зараз бувають погрунтовані. І дивіться по товщині. Я вже підготувався. Зараз ми з вами заміряємо. Дивіться. 1,6, 1,3, 1,4, 1,6. Тобто товщина розраховуєте десь міліметр-півтора міліметра. І ціна на сьогодні вам кажу, 4300 гривень ось такий комплект. Але якщо вам цікаво і ви дивитесь там, наприклад, через півроку, місяць, рік, краще ціну уточніть, зателефонуйте або напишіть, спитайте тут у коментарях, щоб я вам дав актуальну ціну. Так що, друзі, ходова позиція, часто за неї цікавляться. І якщо вам запало, якщо ви хочете, будь ласка, звертайтесь, з радістю вам відправимо по всій Україні.